Якщо щось дуже сильно хотіти і багато працювати, рано чи пізно воно стається. Це основне правило життя, основне правило будь-якого успіху.
Богдан Гнатів, двадцять три роки, шоумен, ведучий розважальних заходів, організатор концертних заходів.
Ну, я сподіваюся, що найбільші мої досягнення ще попереду, але проект, яким, мабуть, я пишаюся, і зараз мені, ну, скажімо так, не зовсім приємно його згадувати, але розумію, що то дійсно було дуже приємно тій людині. Ми два роки назад, у вересні місяці, організовували на міському стадіоні «Рух» концерт гурту «Скрябін». І, як виявилося, це був єдиний стадіонний концерт гурту «Скрябін» там за останні декілька років. Прикро, шкода, але приємні спогади, і пам'ятаю, Кузьма сам казав, що концерт був крутий. Ну, мабуть, якихось конкретних людей було дуже багато. Зараз їх всіх перераховувати немає сенсу. Скажу тільки, що, мабуть, на мене найбільше вплинув мій характер. Я дуже впертий. І коли я чогось дуже хочу, я силами всіма своїми можливими стараюся того добиватися. Тому, мабуть, найважливіше в житті не ситуації якісь конкретні, не люди якісь конкретні, а твоє бажання чи небажання щось робити. Ну, мені здається, що найбільш важливий критерій для будь-якого ведучого – це впевненість в собі і щирість. От коли ти поєднаєш ці дві риси в своєму характері, в своїй роботі, ти доб'єшся успіху в будь-якій сфері ведення. Чи це телебачення, чи це радіо, чи це корпоративи, чи це весілля, чи це концерт. Головне те, що ти говориш, щоб воно було щиро, і те, що ти робиш, воно було впевнено. Зараз читаю книжку «Монах, який продав своє Феррарі» Робін Шарма. Я цю книжку прочитав перший раз буквально десь років вісім назад. Зараз просто перечитую і розумію, що я правильно зробив, що я цю книжку прочитав вісім років назад, тому що зараз я на ті речі, які написані в цій книжці, зовсім по-іншому дивлюся і розумію, що воно працює. Якщо щось дуже сильно хотіти і багато працювати, рано чи пізно воно стається. Це основне правило життя, основне правило будь-якого успіху. От. І є просто люди, які в це вірять, а є люди, які в це не вірять. Я в це повірив років вісім-десять назад і розумію, що я правильно це зробив.